Вітаємо, друзі, на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Давайте сьогодні поговоримо про погоду на поточному тижні. Отже, на цьому тижні очікуємо зміну синоптичної ситуації. У більшості областей пройдуть грозові дощі, а температура повітря поступово знижуватиметься. Завтра переважно без опадів, лише вдень у західних, Житомирській та Вінницькій областях окремі короткочасні дощі з грозами. У середу та у четвер у західних областях місцями значні дощі, в окремих районах град та шквали, також у Київській, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях пройдуть місцями невеликий дощ з грозою. На решті території без опадів. На цьому тижні вітер переважатиме з південно-східного та східного напрямку, а його швидкість становитиме 5-12 метрів за секунду. У четвер на заході країни вітер переважатиме з північно-західного напрямку. Також під час грози можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Завтра температура вночі 15-21, на півдні країни до 25, вдень в Україні 30-35, а на сході та північному сході країни в денні години 24-29. З середи на заході країни поступове зниження температури вночі до 12-17 градусів, в денні години до 18-24. На решті території температура вночі 16-22, вдень 26-32 градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.